Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з патріотичного виховання. Весна у моєму місті. Йде весна, все оживає, перші квіти розквітають, зеленіє вже трава, прокидається земля. Ми так довго чекали весну, і ось вона нарешті завітала до нашого міста. Кожен теплий день вносить свої зміни. Ранні квіти швидко пускають бутони. На деревах з'являються нові листочки. Пройшовшись по місту, неможливо надихатись весняним повітрям. Весна – це час оновлення. Коли в місто приходить весна, воно стає зовсім іншим. Немає сірих заметів, з'являється перша зелена травичка, повертаються перелітні птахи. Місто оживає. На вулицях стало більше перехожих. Найрадісніше від того, що дні стали довшими і теплішими. На дитячих майданчиках все частіше лунає дитячий сміх. Весна – чудова пора року, яка дарує нам тепло, радість та надію.